Люди кажуть, ніщо не нове під місяцем. Усе вже колись було. Усі історії вже розказані, і боротьба у кожного своя. Разом і до кінця. Так, пане брате, дамо цим чортам чортів. І боротьба ця вічна. Лише у мить найбільшої небезпеки замислюєшся: святі воли! Як я вляпався у цю халепу? 6 тижнів у дорозі. Остання, третя мандрівка до Криму. Уже скоро вдома. Долаючи щодня по 30 кілометрів доріг. Туди масло, пшеницю, шкіру, хутра, назад сіль, горіхи, чорнослив, вино, рибу, шовк, килими. Соцмереж і смартфонів не було, тож доводилося нести додому ще й плітки. Кажуть, назвали їх чумаками, бо ще й чуму могли принести. А захищалися від неї, обмазавшись дьогтем. Стрьомний лук. Але це допомагало. Чумаки йшли, а жінки ховалися, бо знали, чумаки вірять, що жінка в дорозі до добра не доведе. Перша хвиля фемінізму вже почалася, та ще сюди не докотилась. Де б не пройшли чумацькі каравани, там з'являлися оази, шинки, готелі та фудкорти. Місця, де б вони відпочили, напилися води і волам дали спочинку. В одного чумака могло бути до 5 волів, а у заможного цілий волопарк до 40. У кожного вола своє ім'я – лебідь, сокіл, розвага, журавель, козак. Маєш гроші, сам собі станеш бізнесменом, відкупишся з панської неволі. Всі раділи чумакам, наче зарплатні. Шинкар, татарин, козак, та ще й за переправу гроші віддай. Лише вдома чекали з гостинцями. Хоч би живими повернулися. І весною знову робити техогляд волів та ладнатися у дорогу. Цап-цабе! Де вони йшли, там тепер залізниця і шляхи. Та слава чумаків вічна, як і справа. Вони несли життя, новини, різний крам і зшивали країну своїми караванами. А ми вже дорогу показували, як могли. Чумаки всюди. Уся наша галактика, сонячна система і всі-всі зорі, які ми бачимо неозброєним оком, це все чумацький шлях. Люди кажуть, ніщо не нове під місяцем. Та боротьба проти темряви за своє добро триває вічно, як на небі, так і на землі.
Відкривай надзвичайну Україну разом із книгою-мандрівкою.
Не тягни вола, підписуйся на канал.